26 серпня на календарі 12:00 у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Гаряча ніч на Донбасі. Бойовики 92 рази обстріляли позиції наших військових. Двоє вояків загинуло, ще п'ятеро отримали поранення. Найбільш напружений період припав на 18 годину і до опівночі. Саме в цей період, всупереч мінським домовленостям, бойовики гатили з озброєння, калібр якого перевищує 100 міліметрів. Під обстріл потрапили житлові квартали Авдіївки, а також Мар'їнка, Опити, Красногорівка, Піски, Новоселівка і Троїцьке. Під Маріуполем диверсійна група бойовиків намагалася обійти українські позиції поблизу Новотроїцького. В результаті бойового зіткнення противник відступив. На Луганщині в епіцентрі протистояння опинилася станиця Луганська. Там по силах АТО декілька разів бойовики вели вогонь з гранатометів, мінометів та великокаліберних кулеметів. Обстріл у мирному місті. В Слов'янську з гранатомета обстріляли кафе. Вночі невідомі відкрив вогонь по літньому майданчику. Загиблих чи поранених немає. За повідомленням секретаря міськради, стріляли з РПГ-18. Кафе стоїть в районі Слов'янської курортної зони. Міліція Донецької області поки обстріл не коментує. Воєнна прокуратура висунула нові підозри російським спецназівцям Євгену Єрофеєву та Олександру Олександрову. Крім звинувачення у теракті, росіянам висунули підозру у веденні агресивної війни, незаконний перетин українського кордону та перехід на окуповану територію, незаконне носіння та переміщення зброї і боєприпасів. Нагадаю, російських кадрових військових затримали біля міста Щастя у травні цього року. Під час затримання загинув один український військовий, ще троє було поранено. Протестувати проти вироку російського суду українським політв'язням в Москві вийшло аж троє людей. На знак солідарності з Олегом Сенцовим та Олександром Кольченко вони прийшли під стіни українського посольства. Сміливці намагалися висловити свою підтримку і незгоду покладання квітів під посольство. Проте російські охоронці за паркан їх не пустили. Реакція світової спільноти була більш відчутна. Терміни Олега Сенцова і Олександра Кольченка вдень стали головною новиною низки західних видань, обуривши увесь світ. Глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні рішення російського суду назвало порушенням міжнародного права та справедливості. Ганебним його вважає посол США в Україні Джефрі Паєт. Міністри закордонних справ Литви та Данії висловили глибоку занепокоєність неправосудним вироком, засудили його в Польщі та Великій Британії. Напередодні Ростовський суд, нагадаю, засудив кінорежисера до 20 років ув'язнення в колонії суворого режиму. Активіст Олександр Кольченко отримав 10 років. Адвокати українців вже заявили про наміри оскаржити рішення російської Феміди у Верховному суді Російської Федерації. Втім, в позитивний фінал захисники не вірять.
Батумі у воді. Сотні будинків у грузинському місті залишилися без світла через рясні зливи та шторм. Стихія накрила курортне місто вночі. Рух на вулицях аджарської столиці обмежений. Затоплені не лише автомобілі, а й перші поверхи домівок і магазинів. На допомогу комунальникам Батумі вирушили додаткові бригади з Тбілісі та Кутаїсі. Аеропорт Дубліна у вогні. Через пожежу летовище тимчасово призупинило роботу, скасовано десятки рейсів. За попередньою інформацією, полум'я спалахнуло в одному з ангарів, віддаленому від пасажирської зони частини. Даних про постраждалих поки немає. Невідомо також, що саме спричинило займання. Загасити вогонь зараз намагаються пожежники. Пасажирам тим часом рекомендують звертатися до авіакомпаній для отримання інформації про свої рейси. У Чернігові зайнялося міське сміттєзвалище. Навколишні села накрило їдким димом. На місці події з самого ранку працює наш кореспондент Алла Скорик. Вона з нами на прямому зв'язку. Алла, ще раз тебе вітаю. Які наразі масштаби пожежі і чи скоро вдасться її загасити?
Марічко, ми зараз бачимо, як працює черговий підрозділ надзвичайників. Вони намагаються ліквідувати пожежу на міському сміттєзвалищі, яке розташоване поблизу житлового мікрорайону Масани. Але насправді вітер дме не в напрямку Чернігова, протилежний бік, якраз на сусідні села. І цей їдкий дим, а він дуже неприємний, він неприємно пахне, і він такий, знаєте, горить пластик, тому дуже неприємний смог. Він несе на сусідні села Деснянка, Кошівка, і там люди насправді всю ніч сьогодні боролися з цією димовою завісою, намагалися якимось чином завішати вікна, закрити двері, щоб можна було дихати спокійно. І от що вони нам розповіли сьогодні зранку.
За детей, за внуков мы переживаем. Мы еще тут молодые были, а сейчас у нас уже внучата есть, которые тоже дышат этой гадостью. Поэтому мы бессильны в этой ситуации.
Дуже, дуже нам тут, эта свалка, это капец, это комок в горле. Перед выборами обещают, все, будет все хорошо, все сделаем, будем принимать меры. Як только выборы прошли, все, никому ничего не треба.
Зараз усю ніч працівники комбінату працювали над тим, що звозили землю з піском. Вони намагалися землею з піском якимось чином заблокувати прохід вогню далі у лісовий масив, який тут є поблизу, і щоб не дозволити збільшити площу пожежі. Ну, власне, надзвичайники розповідають, що є складнощі з гасінням пожежі саме в цій зоні, на сміттєзвалищі. І от що вони нам розповіли, прошу пряму мову.
Складності полягає в тому, що нема розповсюджених вододжерел, тобто гасіння проводиться підвозом води. І те, що сміття, воно має свою залягання, глибину, і воно все горить.
Щодо причин пожежі досі нічого не відомо. Слідчо-оперативна група працює, але офіційної версії досі немає. В соціальних мережах люди активно обговорюють, що це могли зробити навмисно перед тим, як переглядати тарифи на вивезення твердих відходів. Марічко.
Дякую, Алла. Це була наш кореспондент Алла Скорик, де горить сміттєзвалище. На Тернопільщині через релігійний конфлікт селяни перекрили дорогу до Манова, Ковель, Чернівці. Люди села Колосова ще від весни намагаються доєднати свою православну церкву до Київського патріархату. Та все марно, бо кажуть, до цього часу йшли мирним шляхом, втім ані священник, ані чиновники їх не чують. Тоді терпець у селян увірвався, вони на 2 години зупинили рух на трасі, щоб привернути увагу до своєї проблеми. Світлана Павук детальніше.
Церква у Колосовій одна. Її будували усім селом 25 років тому. Утім, зараз селяни розділилися і проголосували за церковну приналежність. 67% захотіли змінити статут і перейти до Київського патріархату.
Я на українській землі, 24 роки, 24-та річниця України, і ми не можемо молитися по-українськи, бо нас кацапи обснували. Іде священик хата від хати і каже, я тебе не поховаю, я тебе не вхрещу, я тобі не те зроблю, бо ти мусиш бути в російській церкві.
Щоб в нашому селі була українська церква і щоб «Отче наш» говорили по-українському. І нас не то, що не пускають до церкви, ті, що займають теперішні хазяї з московського патріархату, а навіть не пускають нас на подвір'я.
Більше півсотні людей вийшли на трасу Ковель-Чернівці з українським прапором. Не пропускають машини, бо уже 3 місяці не можуть добитися від Тернопільської обласної адміністрації дозволу зареєструвати нову громаду. Чиновники ведуть переписку із сільрадою, аби місцеві депутати самостійно ухвалили рішення.
Згідно законодавства, церква відокремлена від держави, і сесія сільської ради не вправі вирішувати тих питань.
В даний час документи продовжують залишатися на розгляді в обласній адміністрації. Неодноразово пробували налагодити діалог між представниками обох сторін.
Селяни кажуть, аби змусити чиновників врешті втрутитися у конфлікт, і перекрили трасу. Вантажівки вишикувалися у чергу, легкові автомобілі намагаються оминути цю ділянку польовою дорогою, пасажири автобусів просять пропустити хоча б їх.
Люди, то ж пропустіть! Там нас багато з дитиною. Я мушу дитину зараз міняти з дочкою. Ну що не буде? Як не буде?
Пані, ми вже півроку добиваємо. Останній, ото наш крик.
А що я в Ровно зараз буду йти ногами?
Буде другий автобус. Що тільки один?
Який другий?
Не розказуйте.
Мушу міняти.
У водіїв теж не витримують нерви. Іномарка протаранює натовп пікетувальників.
Їхала машина зі всієї сили по мужчинові, розумієте, і не зупинилася, і поїхала далі. Дивіться, людина взагалі в шоковому стані. Викличіть хтось швидку.
А тим часом у селі парафіяни, які залишаються вірними московському патріархату, дивуються поведінці односельців-бунтарів. Кажуть, наче навесні пропонували їм віддати частину грошей за будівництво храму, але ті відмовилися.
Ми їм так сказали. Голова сільської ради виділяє землю на постройку. Ми в якому році, в 90-му році церква построєна, які деньги були, скільки там було тих грошей. Ми ті гроші ділимо на половину, віддаємо половину їм, остальна я, православна, я їм ще додаю. Так? Кожне подвір'я православної віри їй додає їм гроші, і нехай вони строять свою церкву.
Нині віруючі, які намагаються перейти до Київського патріархату, відправляють богослужіння у невеликій каплиці. Селяни погоджуються навіть на почергові відправи, але односельці та священник проти. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.
Підозрюваного в обстрілах машини заступника міністра освіти Інни Совсун затримали. Про це повідомив начальник міліції столиці Олександр Терещук. За його словами, стрілянину по машині вели з балкону, там же знайшли і гільзи, і вже вилучили саму зброю. Нагадаю, машину, яка винаймала для своїх потреб заступниця міністра освіти, обстріляли вчора після закінчення робочого дня. Самої чиновниці в автівці не було, її водій не постраждав. Користувалася цим транспортом Інна Совсун близько тижня, але міністр переконує, не бачить приводів, аби сприймати цю стрілянину на рахунок міністерства. У ці хвилини в Полтаві слухають справу одіозного мера Харкова Геннадія Кернеса. Його звинувачують у викраденні людей, катуванні та замаху на вбивстві під час подій на Харківському Євромайдані. Кортеж з ВІП-автівок, який доправив Кернеса до суду, зустрічали перед приміщенням активісти з криками «Ганьба». Попри сонячну погоду, охоронці заводили очільника Харкова під парасолями, побоюючись, що його закидають яйцями. На початку засідання активісти виконали гімн України і закликали суддів бути справедливими. Журналісти ТСН спостерігають за подіями у суді. Докладніше вже дивіться в наступних випусках ТСН. Перші 40 поліцейських автопатрулів вже пройшли перше хрещення на вулицях Одеси. На нічне чергування виїхало 85 копів. Відпрацювали без пригод, жодна автівка не пошкоджена. Усі правоохоронці живими та здоровими повернулися на базу. А годину тому почалося денне чергування наступної групи новоствореного патруля. Проводжав та зустрічав поліцейських з чергування наш кореспондент Сергій Осачук.
Перший виїзд на патрулювання із запізненням на годину. Причини об'єктивні. Кажуть, нові автівки потрібно було повністю укомплектувати. Патрульних інструктують за зачиненими воротами. Вони отримують бойову зброю та вдягають бронежилети. Кожне авто з екіпажем на свій сектор. Вже зранку розповідають про свої перші враження від роботи.
Вражень дуже багато, багато порушень не було. Мабуть, люди нас чекали.
Можливо, допомагають нам тим, що не порушують. Було дуже приємно. Всі віталися, всі чекали на нас.
Екіпаж Ярослава чергував на території Київського району. Поліцейський каже, в курортній зоні було чимало відпочивальників, а відповідно і споживання алкоголю.
Были мелкие нарушения, в основном это распитие алкогольных напитков, как бы, но первый день дежурства мы решили не выписывать особо никому штраф, ограничивались предупреждением. Просили, как бы, нормально люди по-человечески понимали, шли нам на контакт. Когда мы приезжали там второй раз, их уже не было.
Роботу своїх підлеглих керівник одеських патрульних оцінює на відмінно. Каже, хлопці та дівчата, хоча й новачки, але намагалися дуже швидко та ввічливо реагувати на правопорушення. Хоча з оформленням протоколів під час ДТП деколи доводилося й допомагати.
Правопорушення взагалом були по лінії ГАІ. Тобто порушення правил дорожнього руху, такі ДТП, дуже багато ДТП вночі було. Хлопці зреагували швидко, оформляли правильно, чітко. Я під'їжджав до них, я цілу ніч був в місті, під'їжджав до них, допомагали, все як треба, по закону.
На нічних патрулюваннях в Одесі поки що працюватимуть лише автопатрулі, а вже вдень вийдуть і піші поліцейські. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+,1.
Військових винаходів в Україні більше з кожним днем, але від макету чи дослідного зразка до реалізації та застосування на передовій потрібні роки. Затягують впровадження новітньої техніки, застарілі інструкції та накази. У Житомирі на базі військового інституту вирішують, як пришвидшити цей процес і об'єднати зусилля науковців та інженерів, аби наука таки служила Збройним силам.
Лабораторія військового інституту. Цей курсант працює над двигуном для безпілотника, який замість батарейок, які швидко розряджаються, особливо на холоді, працюватиме на бензині.
Ні, це ще проект. Ми розробляємо і працюємо над ним, це в майбутньому. Що він працював за рахунок бензинової суміші, спалювання. Сам цей двигун подібний двигуну від мотоцикла.
А ця акустична система дозволяє зафіксувати ворожі безпілотники і вогневі точки ворога.
Може з окопу виставлятися наверх, щоб людину не вразило. Людина знаходиться в окопі, йде реєстрація, потім є визначені програми, які дозволяють визначити, звідки йде постріл або гармати, або снайпера, або іншої стрілецької зброї. На фронті немає. Це зразки, які потребують, ну, скажімо так, невеликих коштів, і потім їх можна вже використовувати безпосередньо в антитерористичній операції або на полі бою.
А це ще один винахід науковців військового інституту – пристрій, який моніторить артилерійські системи.
Если нас будут обвинять о том, что мы проводили какие-то выстрелы, у нас есть возможность проконтролировать его, показать данные. Здесь есть контрольный счетчик произведения выстрелов и передача информации на пункт сбора информации.
Цей апарат, схожий на безпілотник, насправді станція зв'язку, що літає і дозволяє передавати інформацію на далекій відстані. Її можна розгорнути за лічені хвилини просто у полі. Десятки винаходів, які конче потрібні на передовій, поки що лише у макетах та експериментальних зразках. Їх демонструють делегації з Міністерства оборони. Урядовці не приховують. Шлях від розробок до виробництва неприпустимо довгий, як для країни, що воює.
Найпростіша пропозиція, і, до речі, міністр оборони її не тільки озвучив, а ввів в дію, скасувати всі застарілі накази, інструкції і так далі. От якщо прибрати це хоча б, то буде набагато простіше.
Надзвичайно гарні розробки, які є в Україні, можуть бути зібрані в єдиній базі даних, і вони можуть отримати життя насправді, не в тих аматорських розробках наших кулібіних, а в тому, що піде у серію в промисловості, воєнно-промисловому комплексі України.
Вітчизняні розробки, твердять фахівці, не поступаються закордонним аналогам і при цьому значно дешевші. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, ТСН, 1+1.
Майже 300 юних акторів, наймолодшому з яких всього 4 рочки, взяли участь у першому українському дитячому кінофестивалі «Золотий ключик», який відбувся у Бердянську. Метри передрікають, чимало з учасників обов'язково продовжать кар'єру у вітчизняній кіноіндустрії, а перший дитячий кіножурнал вже найближчим часом з'явиться на українських телеканалах. Яків Носков продовжить.
Попри юний вік, маленький Світозар вважається одним із відкриттів кінофестивалю. 10-річний хлопчик каже, з майбутньою професією вагався довго, але якщо вже обрав, докладе усіх зусиль, щоби стати справжнім актором.
Сначала я хотел быть доктором, но потом понял, что вот это все кровяку видеть. Гадость. Не, не хочу. Испугался. Потом хотел быть милиционером, но потом понял, что меня бандит может убить.
Дитячі роботи першого всеукраїнського кіножурналу оцінює серйозне журі. Метри вітчизняного синематографу відзначають, серед юних акторів є справжні зірки, які неодмінно розкриються вже найближчим часом.
Знаете, мы работаем со всеми желающими детками. Это самое главное, и на этом я хочу поставить акцент. Почему? Потому что мы хотим это сделать доступным для всех, их научить, а не брать только для съемок детей, которые у нас принимают участие в различных киношколах либо театрах.
Может, зря мы все-таки учили сына нашей учительницы плохому?
Есть несколько работ, По городам, как Запорожье, как Кривой Рог и еще несколько, где очень удачная работа актерские. Благодаря вот нескольким картинам можно сказать, что это может быть будущее и могут появиться очень талантливые люди.
Майбутніх акторів навчають не лише сценічної майстерності. Свої фаворити є і в конкурсі художнього слова, і навіть у жанрі акторської пісні. Майстер-класи для юних талантів дають справжні зірки. Композитор Володимир Бистряков написав не один десяток хітів для естради, художніх та мультиплікаційних фільмів. Запевняє, з дітьми працювати важко, але вони найвідданіші глядачі.
Имел Бобби хобби, он деньги любил.
Мультипликация – это малый метраж. Это нужно на таком крохотном пятачке уложить массу всяких, так сказать, интересных прибамбасиков, там, дать жизнь этому мультфильму какими-то смешными красками, какими-то запоминающимися мелодиями. А если, допустим, это брать полный метр фильмы или, там, допустим, сериалы, то совсем другие задачи. Это уже лирика тут пошла, это уже пошел и драматизм. Так что.
«Байки» – проект, що об'єднує дітей з усієї України. Кіножурнал вже демонструють у багатьох кінотеатрах перед початком великих картин. Нинішній проект цілком вітчизняного виробництва, де грають діти, які можуть стати майбутнім українського кіно. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бердянська, ТСН 1+,1.
Ювілей Томатіні сьогодні відомій іспанській забаві виповнюється 70 років. У ці хвилини у місті Буньйоль стартує традиційна битва помідорами. Про початок дійства жителів і гостей міста мають сповістити сигналом спеціальної петарди. Її запустять з міської ратуші. До кульмінації щорічного томатного фестивалю буньйольці готуються завчасно. Хтось завішує вікна брезентом, інші запасаються їстивними снарядами. На час помідорної війни усі ресторани та кафе зачиняються. Нагадав користувачам інтернету про річницю Томатіні і Google. Помідорні битви компанія проілюструвала над пошуковим сервером анімацію. Підводне весілля у Сполучених Штатах у Флориді пара побралася на дні океану. Кімберлі Тріолі та Хорхе Родрігес спустилися під воду у традиційному весільному вбранні та водолазних масках. Занурився з ними і священник. Та молодята проголосили клятву одне одному та обмінялися обручками поруч із підводною майже 3-метровою статуєю Ісуса Христа. Побратися у такий незвичний спосіб пара вирішила, аби вшанувати 50-ту річницю встановлення цього монументу. Він є копією статуї Христос із безодні, що занурена у воді італійської рив'єри. Більше інформації дивіться вже в наступному випуску ТСН. Він в ефірі о 16:45 його проведе Соломія Вітвіцька. Прощаюся з вами до завтра і бажаю гарного дня.